Я орендував у вас сервер, пінгую його, а там I P Hetzner. Ви що, просто перепродаєте їхні послуги? У вас взагалі власні сервери є? Ми співпрацюємо з дата-центрами у чотирьох країнах Європи, включно з Україною. В деяких дата-центрах, наприклад, в Україні та Нідерландах, стоять наші сервери. А десь ми використовуємо сервери закордонних партнерів, як от Hetzner в Німеччині та Фінляндії. В Україні ми співпрацюємо з дата-центрами Воля та Космонова, де стоять наші сервери. У Нідерландах це один з мережі дата-центрів Serverius, які, до речі, використовують зелену енергетику. Там також стоять наші сервери. Також ми співпрацюємо з трьома дата-центрами Hetzner: Нюрнберг, Фалькенштайн, Німеччина та Гельсінкі, Фінляндія. Окей, з Україною та Нідерландами зрозуміло, але який мені сенс орендувати сервер у вас, а не напряму у Hetzner? Так, ви можете напряму орендувати сервер в Hetzner, і ми не маємо абсолютно нічого проти. Чи є якісь переваги, якщо ви орендуєте сервер у нас, а не напряму? Є. Якщо ви є юридичною особою, вам буде доступна оплата на українську ТОВ з П Д В. Якщо компанія є платником П Д В, то ми фактично відшкодовуємо їй майже двадцять відсотків податкового кредиту. Щоб замовити послуги напряму в Hetzner, юрособа має вести зовнішню економічну діяльність та мати валютні рахунки. Крім того, під цей контракт їй доведеться спеціально замовляти та купувати валюту. Друга перевага. Якщо ви замовляєте сервер у нас, то ви отримуєте сервер, на якому вже виконані базові налаштування нашими спеціалістами. На сервері вже встановлена операційна система, здійснена розбивка дисків та встановлена панель керування за потреби. Замовивши сервер напряму, клієнт просто отримує залізо та доступ до K V M і має здійснювати всі налаштування самостійно. Третя перевага – комунікація. Купуючи сервер напряму, клієнт має самостійно вести всі перемовини з Hetzner, де немає україномовних менеджерів. Якщо ви замовляєте сервер у нас, то ми самі ведемо перемовини з усіх питань. Ми вже доволі давно співпрацюємо з Hetzner, і у нас є стала практика комунікації. Плюс ми є корпоративним клієнтом, і до нас відповідне ставлення, питання вирішується швидше, краще і простіше. Що ж, тепер ви маєте достатньо інформації і можете самостійно вирішити, як краще замовляти сервер у нас або напряму у Hetzner.